Про Харківщину. Окупанти продовжують обстрілювати українську область. З початку доби росіяни завдали 3 удари вже по області. Про це повідомила місцева влада. Загарбники поцілили шахедом по Золочівській громаді, а також обстріляли села Новоселівка та Підлиман. Внаслідок атаки росіян горів будинок, господарчі споруди та пошкоджено лінію електропередач.
Яка ситуація станом на зараз на Харківщині? Розпитаємо Олега Синєгубова, це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітання вам.
Вітання.
Я вас вітаю.
Отже, будь ласка, повідомте, яка ситуація оперативна станом на зараз по області?
Так, дійсно, ми фіксували фактично всю ніч зранку присутність шахедів в нашому повітряному простору. Збройні сили відпрацювали, було 6, відповідно, повітряних цілей. Так само ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти. Під ударами були, як ви зазначили вже, Золочівська територіальна громада Богодухівського району, населені пункти Харківського району. Там була пошкоджена газова інфраструктура. Так само Ізюмський район, Борівський напрямок під постійним обстрілом є, відповідно, поранені. Ну і, відповідно, Куп'янський напрямок є у нас найважчим на сьогоднішній час. На півночі нашої території ворог наступальних дій за добу не проводив. Якщо брати Куп'янські напрямки, то там 7 разів ворог намагався атакувати позиції наших військових, значить, без успіху і при тому поніс значні втрати. З цих же, відповідно, населених пунктів продовжуємо проводити евакуаційні заходи. За добу було евакуйовано 17 людей, з них троє – це діти. І знову ж таки для нас дуже важливо подальша комунікація з населенням, що з прикордонних населених пунктів маємо виїжджати, тому що, знову ж таки, ворог посилює обстріли саме цивільної інфраструктури і цивільних житлових фактично будинків. Коли були удари шахедами, то внаслідок за добу, ось ми відповідно подрахували, більше 30 приватних домоволодінь були пошкоджені, вікна вибиті у біля 50 житлових будинків. Звичайно, що наразі приступаємо до ліквідації, скажімо так, наслідків.
Пане Олеже, зараз термінове повідомлення для всіх, хто перебуває на Дніпропетровщині. Також оголошено повітряну тривогу і, скоріше за все, це також стосується активності ворожої тактичної авіації, про яку повідомляли повітряні сили стосовно південно-східного напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження. Друзі, будьте дуже обережні, за можливості спускайтеся до об'єктів укриття, до повного скасування повітряних тривог. Пане Олеже, от в наздогін запитання з приводу ліквідації наслідків обстрілів там, де їх зазнають наші громадяни найбільше. Чи є якась, можливо, ну, якийсь дефіцит у тих професійних професіоналах, комунальні служби, ДСНС, рятувальники, поліція, які можуть надавати певну допомогу надзвичайно оперативно? Чи є брак кадрів для цього?
Ну, знаєте, тут, звичайно, у нас розподілені абсолютно функції. Підрозділи ДСНС фактично прибувають першими на ліквідацію наслідків разом із національною, тобто поліцією. Перш за все, підрозділи ДСНС саме усувають аварійність. Якщо є руйнування, там руйнування конструктиву житлових будинків, проводять евакуаційні заходи. Ну і, звичайно, наші комунальні служби по населеним пунктам, ну і, звичайно, наш координаційний центр, який об'єднує в собі волонтерські організації, міжнародні, вітчизняні, і біля 60 волонтерських організацій, їх представники прибувають на місце і кожні займаються своєю справою. Ми, відповідно, подрахували приблизно 10 хвилин – це час, який потрібен для розгортання саме волонтерських сил, які там разом з комунальниками, можливо, навіть і більшу функцію виконують щодо ліквідації, оперативної ліквідації наслідків. Якщо вибиті вікна, то це ОСБ, звичайно, тобто закриття віконних отворів тощо. Звичайно, Національна поліція одразу виставляє там охорону на ніч тощо. Ну і, звичайно, наші вже служби опитують населення щодо необхідності відселення або надання тимчасового помешкання для проживання. Харків під постійними обстрілами з 22-го фактично року, і ця робота у нас налагоджена. Однак, звичайно, що і у випадку нестачі, скажімо так, будівельних матеріалів, у нас тут знову ж таки робота налагоджена і з Офісом президента, і з профільним міністерством інфраструктури ми одразу отримуємо для поповнення резерву із інших областей.
Дякуємо дуже за інформацію. Олег Синєгубов був з нами на зв'язку, начальник Харківської обласної військової адміністрації.
Дякуємо вам.
Дякуємо.